Правильна посадка в авто з автоматичною коробкою передач.
Регулюємо сидіння по висоті. Між стелею та головою повинен вміститися кулак. Спинка не прямо вертикально, а невеликий нахил назад. Спинка повинна бути так налаштована, щоб не хотілося нахилитися вперед під час руху. Підголовник чітко за потилицею. Крісло регулюємо вперед-назад, як нам буде комфортно. Ноги. Ліва нога на спеціальній підставці, трохи зігнута в коліні, не висока і не на підлозі. Права нога на гальма. Трохи натиснути і розслабитися. Ноги не повинні бути в напрузі. Якщо треба, коригуємо сидіння назад вперед. Кермо. Регулюємо його по висоті і, якщо є можливість, вперед-назад. Опускаємо його вниз і дивимося, щоб воно не перекривало приладову панель. Якщо перекриває, трошки піднімаємо. Зап'ястя кладемо на кермо. Руки не повинні повністю випрямлятися, а був легкий провис. Ще раз все перевіряємо і готово.
А ви підписуйтесь на соціальні мережі Автошколи Антарес, щоб мати доступ до корисної інформації.